Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику, бо мій гість сьогодні – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, пропоную розпочати от із якої теми. Олександр Стубб, президент Фінляндії, говорить, що потрібно зустрітися, чи було б добре зустрітися Дональду Трампу та диктатору Путіну на полях саміту G20, який планується наприкінці листопада в ПАР. Як ви ставитесь взагалі до потенційної можливої зустрічі Трампа і Путіна? Чи може вона взагалі відбутися в осяжному майбутньому, враховуючи, що ось буквально напередодні зірвалися будь-які розмови про Угорщину і зустріч в Угорщині?
Ну, чи може теоретично відбутися така зустріч? Може. Тобто, в принципі, головне питання, про що і як вони будуть говорити. Станом на зараз, наскільки я розумію, позиція Володимира Путіна незмінна по відношенню до того, що було 2 тижні тому, коли була зірвана зустріч в Будапешті. Чи змінилась позиція Дональда Трампа з приводу того, що війна має зупинитися по лінії фронту? Не змінилася. Тому, з моєї точки зору, поки що я не бачу якоїсь можливості для того, щоб ця зустріч була результативною. Хоча, знову ж таки, безумовно, у президента Фінляндії набагато більше інформації, ніж у мене. Хоча, повторюся, я поки не бачу якихось тем, які б могли б показувати нам, що Путін починає міняти свою точку зору.
Та, власне, про це ж і говорить путінський прес-секретар Пєсков. Він говорить, що наразі зустріч лідерів нібито не потрібна. Не потрібна тому, що вони добилися свого, чи тому, що вони хочуть ще виторгувати якісь більш для себе класні переговорні точки, я маю на увазі, щось на фронті здобути, якісь іще взяти населені пункти, щоб потім підсилити свою позицію.
Думаю, що тут трошки в іншому причина. Причина в тому, що стратегія Путіна протягом всього перебування Трампа при владі в другому терміні – це не посваритися з Трампом і потягнути час. Зустріч, на якій не буде нічого, вона може викликати роздратування Дональда Трампа і може викликати посилення санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тому що ми всі пам'ятаємо, що Росія не готова була до того, що Трамп прийме настільки жорстке рішення і прийме рішення про санкції проти двох найкрупніших компаній нафтових Російської Федерації. Якщо зараз буде нова сварка, цілком реально, що це призведе до посилення цих самих санкцій, посилення Спостереження за виконанням цих самих санкцій. Тому думаю, що саме з цих причин Пєсков і озвучує історію про те, що він не бачить моментів, коли Трамп і Путін найближчим часом можуть про щось переговорити. І плюс до всього іншого, я поки що не розумію історію із появою Путіна в Йоганнесбурзі, тому що ЮАР, Південно-Африканська Республіка, все ж таки не вийшла, наскільки я пам'ятаю, із міжнародного суда, і вона повинна приймати буде відповідні рішення щодо Володимира Путіна. Тому, чесно кажучи, поки що виглядає дуже сумнівним можливість подібної зустрічі.
Пане Вадиме, а як ви для себе пояснили це запровадження Трампом санкцій проти нафтових гігантів, по суті, Лукойл, Роснефть? Це його перший крок, чи це спроба залякати Путіна, показати силу? Як ви для себе його трактуєте?
Ну, це реально дуже серйозний удар проти Російської Федерації. Тобто це компанії номер 1, 2, російські нафтові компанії номер 1 і 2. В принципі, якщо будуть дотримуватися санкції хоча б частково, це може достатньо серйозно ударити по російському бюджету і, власне кажучи, по російським нафтовим гігантам. Але тут ми повинні розуміти, що станом на зараз ми стоїмо перед вилкою. Мінімальна втрата Російської Федерації, які вони можуть добитися, це оптимістичний сценарій для росіян і песимістичний для нас, це вони втратять не більше, ніж 10-15%, якщо їм вдасться домовитися з Індією. Я зараз про це поясню. За негативного сценарію для росіян і позитивного для нас, вони можуть втратити від 40 до 50% нафтових прибутків. Це реально дуже багато. Ну, просто, щоб ми розуміли, 23% російського бюджету – це нафтові доходи. Там не можна напряму так корелювати, там є своя формула, але це зараз не будемо забивати голову глядачів і слухачів. Але оцей оптимістичний сценарій для нас – це справді шалений удар по російській економіці і по нафтових гігантах. <clears throat> Але ключове питання в тому, як буде чи не буде закуповувати нафту Індія. Просто останнім часом, останніми днями з'явилася там маса публікацій, в тому числі Bloomberg, Reuters, про те, що Китай, Індія і Туреччина різко обмежують покупку російської нафти. На це не треба на сьогоднішній момент звертати увагу. Завжди після введення подібних санкцій відбуваються відповідні гойдалки. І за аналогією до всіх попередніх періодів ми повинні розуміти, що росіянам потрібно приблизно до 4 місяців для того, щоб обійти санкції, для того, щоб побудувати нові фінансові і логістичні ланцюжки і погодити з своїми контрагентами дисконт, який вони дають на цю саму нафту. Зараз дисконт 5%. Повірте, я впевнений, що зараз відбуваються великі дискусії, крім всього іншого, про те, щоб дисконт збільшити там до 7-8 доларів. Ну, хтось говорить про 10, я в це не вірю, але тим не менше, ну там 2 долари – це дуже великий дисконт на сьогоднішній момент. Навіть якщо це буде плюс 2 долари, це буде дуже великий дисконт.
Тому станом на зараз дуже рано робити висновки про те, як ідуть процеси і чи справді Індія, Туреччина і частково Китай відмовляються від російської нафти. Ми про це все зрозуміємо не раніше, ніж через приблизно там 2,5-3,5 місяці. При цьому от я просто хотів би нагадати всім, що рік тому одне з останніх рішень, яке зробив Байден, це рішення про введення санкцій проти компаній номер 3 і 4 в нафтовому видобутку Російської Федерації. Це «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Справді відбувся в перші місяці провал. Станом на зараз, минув рік, вони фактично відновили ті обсяги продажів, які були до того, як були введені санкції. Це є до того, що станом на зараз, от коли от у нас починаються ці ура новини про те, що все там Індія відмовляється, про це ще неймовірно рано говорити. Тим більше, що Індія поставила достатньо чіткі вимоги до росіян, і в публічному просторі ми мали як мінімум дві таких вимоги. Перша – це локалізувати виробництво С-400, С-500 ракетних комплексів на території Індії. Друга – це була навіть підписаний меморандум із Сухой Суперджет про будівництво цього літака на території Індії. Індія, просто щоб ми розуміли, має величезну проблему з літакобудуванням, і такий тип літаків не будувався з кінця минулого століття в Індії. Я розумію, що <clears throat> Індія в обмін на все це говорить про те, що ви нам заводите ці історії, ми готові будемо обходити санкції. Тому тут гра буде набагато складніше, і це тільки те, що знаходиться на поверхні, те, що знаходиться на вершині айсберга. Тому поки що ще дуже рано говорити про те, що санкції Трампа різко ударили по російській економіці.
Та, але ви нагадали мені про сухий суперджет. З ним теж у росіян були проблеми, і ми неодноразово висвітлювали це і ці трощі. То у росіян зараз з авіацією теж є питання через санкції, власне. Ну, але так, якщо Індії потрібна військова допомога в цій частині, то, ймовірно, та, Росія може стати для неї цим союзником. Ми також обговорювали з багатьма експертами от в ефірах після зустрічі диктатора, даруйте, Дональда Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіна, вже Путін диктатор вже на язиці, на жаль. Ми обговорювали, що, ймовірно, після цієї зустрічі Сі і Трампа стало зрозумілим усім, що Китай не відмовиться від підтримки Росії і від, звісно, купівлі російської нафти, бо не було ніяких заяв від офіційного Пекіну.
Ну, дивіться, чи збирається Китай відмовлятися від російської нафти? Ні. Тим більше, що я повторюся, зараз вони виб'ють собі скидку іще там плюс там 2-3 долари до тих п'яти, які зараз уже існують. Це перший момент. Другий момент, чи може Трамп заборонити Китаю купувати російську нафту? Ні, не може. Тут теж треба розуміти, що можливості Сполучених Штатів Америки не ті, що були там 30 років тому. І тепер відносно переговорів Трамп Сі Цзіньпін. Що потрібно почати? Потрібно почати з того, що питання російсько-української війни на цьому етапі не є пріоритетним. Це було дуже чітко видно по висвітленню взагалі цієї розмови. Трамп згадав про те, що він говорив про Україну. Державне агентство Сіньхуа, китайське державне агентство, інформаційне агентство Сіньхуа, ні словом взагалі не згадало про Україну. Це дуже важливий знак того, що на цьому етапі Китай не готовий це обговорювати. Що на цьому етапі буде обговорюватися? На цьому етапі обговорюється, ну, там ряд питань, але я виділяю три головних. Перше, не допустити прямого воєнного зіткнення США-Китай. Ну, тут, перш за все, маємо на увазі Тайвань. Другий момент, <clears throat> і це насправді найпростіше з усіх питань. Друге питання – це як в короткостроковій перспективі, короткостроково це там до 10 років максимум, будуть співіснувати в торговому світі Китай та США в той момент, коли США руйнує всі принципи світової організації торгівлі останні 7 років. Тому що США вважають, що принципи, які були закладені в СОТ, вони дуже негативно впливають на американську економіку. Китай вважає прямо протилежне. Тобто їм потрібно домовитись про те, як вони будуть співіснувати в торговому світі найближчі ці роки. І третє питання із цих ключових, які б я виділив би, це питання того, хто і як буде заробляти на Європі. Найбільш маржинальний, найбільш преміальний ринок на сьогоднішній момент в світі, за який іде найбільша боротьба, це Європа. Тобто, коли ми думаємо, що наша війна – це головна війна, насправді, на жаль, для нас ключова війна в світі – торгова війна. Це війна за те, хто і як буде заробляти на Європейському Союзі. І в межах от оцього переговорного процесу, оцього от складного процесу переговорів в трикутнику США, Китай і ряд столиць Європейського Союзу, тут навіть не Брюссель буде брати головну участь, головну участь будуть брати, наскільки зараз це видно, може, щось поміняється, це будуть брати Берлін, Париж, можливо, Рим, можливо, там ряд інших країн. Так от, в межах цього трикутника буде відбуватися також і буде підніматися і питання України, тому що без безпекового фактору неможливо забезпечити нормальне функціонування торгівлі.
І от в межах от цих от переговорів буде виникати питання тиску або не тиску Китаю на Російську Федерацію, а точніше спільного тиску Китаю і Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію. Тому питання україно-російської війни в межах цих переговорів буде підніматися не раніше, ніж через там 5-6 місяців, і це я говорю дуже оптимістичний сценарій.
Пане Вадиме, тобто, правильно я розумію, до наступної зустрічі між Трампом та Сі, яка запланована, ну, потенційно зараз там на квітень, до того чекати якихось зрушень на глобальному рівні в нашому питанні не варто, правильно? Бо ми зав'язані у великі глобальні процеси.
Ну, я б сказав, вірогідність таких зрушень достатньо мінімальна. Тобто ми не можемо виключати, що щось буде, тому що випадковості ніхто не відміняв, чорних лебедів ніхто не відміняв. Ну і зрештою, в принципі, ну, ми не можемо прогнозувати певні речі, які виходять за межі лінійних, скажімо так, рішень. Але вірогідність цього достатньо низька.
Пане Вадиме, а що Європа? От як ви бачите, чи може вона виступити якимось самостійним гравцем, якимось окремим фронтом? І, наприклад, у ці зустрічі там коаліції охочих, рішучих, бажаючих, чи можуть вони викристалізуватись в щось більш серйозне? І, ну, наприклад, від свого імені збирати якісь саміти, пропонувати саміти? Чи зараз всі інструменти з приводу вирішення російсько-української війни або принаймні якогось перемовного процесу, всі інструменти на столі в Дональда Трампа, і тільки він зараз, по суті, дає або не дає ініціативу говорити далі про нас?
Ні, ну Європа пробує займати проактивну позицію. Європейці пробують грати в ігри, але треба розуміти, що у них ну, вони мають другий номер, тобто вони не мають можливості <clears throat> відповісти підняттям ставок проти Дональда Трампа і багато в чому проти Сі Цзіньпіня. Тому в даному випадку вони будуть вибудовувати систему задушити в обіймах, а не підняти ставки. Вони це роблять, вони пробують це робити, але, повторюся, в силу того, що у них немає серйозної армії, якщо що у них немає відповіді на безпекове питання, вони вкрай залежні від рішень Вашингтона, і цілком реально, що Пекін буде створювати ситуацію, при якій без Пекіна цього безпекового рішення не буде вирішено, не буде знайдено. І тому вони зараз знаходяться от між молотом і наковальнею.
Пане Вадиме, нерідко також чую від експертів пропозиції на кшталт: треба альтернативи Союзу НАТО, треба якісь свої нові безпекові об'єднання, потрібно Європі звільнятися від цього впливу з Вашингтона. Як ви бачите, чи можливі зараз такі об'єднання між країнами і такі безпекові, і я маю на увазі як альтернатива НАТО? Чи в цьому немає сенсу, поки ВПК європейських країн не працює наповну і є залежність фактично зброї?
Ну, дивіться, чи можливо це в перспективі 5 років? Ні. Чи варто нам, обговорюючи нашу війну, зараз ламати списи навколо цього? Думаю, що ні. Чи потрібно це робити з точки зору там перспективи майбутнього України і особливо прив'язуючи це до членства України в ЄС? Да, безумовно, необхідно. Але, і ще раз повторюся, це перспектива дуже далекої відстані.
Зрозуміло. І на завершення, пане Вадиме, як ви бачите, яке домашнє завдання в Україні? Що ми маємо зі свого боку робити на дипломатичному рівні? Про що ми маємо говорити, які теми піднімати, з ким зараз укріплювати зв'язок?
Ну, крім воєнних питань, коли ми говоримо про дипломатію, ми просто, по-перше, ми повинні собі чесно дати відповідь на питання, як будуть відбуватися ці переговори. Та модель, яку я намалював, це, ну, моє бачення, я можу помилятися. Але в даному випадку, наскільки я розумію, у нас є величезна проблема із стратегією цих переговорів, тому що у нас є, в принципі, певні виходи на, ну, достатньо непогані виходи на Європейський Союз. У нас з'являються певні виходи на оточення Трампа. Не найкращі, не найсильніші, але вони з'являються. І ми взагалі не маємо жодних виходів на не просто на оточення Сі Цзіньпіня, там, а на третє-четверте коло спілкування Сі Цзіньпіня. Тому, очевидно, все ж таки, якщо б мене запитали, з чого потрібно починати, потрібно посилювати європейські і американські напрямки і почати шукати виходи і пропонувати нестандартні ходи в спілкуванні із Китайською Народною Республікою.
Почула. Сподіваюсь, в команді президента принаймні є люди, сильні аналітики, які підкажуть правильний напрямок руху. Ну а ми, власне, будемо спостерігати і обговорювати в наступних ефірах рішення, кроки і все, що буде відбуватись довкола України, довкола війни Росії проти України. Дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, пишіть, що ви думаєте, з чим не погоджуєтесь, з чим згодні. Ми все читаємо, будь ласка, запрошуємо. Будьте з нами. До зустрічі.